Бог береже життя. І перший, хто бореться за життя кожного з нас, це сам Господь. Ми в це віримо і хочемо бути схожі на нього, тому і боремося за життя. Тому я можу молитись і захищати. Я вірю, що любов Божа, вона доказується тим, що хтось віддає себе в жертву.
Так само зараз ці діти, що тут бігають, це є наше майбутнє. Ну, ваш обов'язок навіть зараз. В ці рученята вкласти все найкраще для того, щоб вони в майбутньому віддали за все нашій країні.
Дякую за ваші чисті серця. І ми знаємо, за що ми там боремося. І я вірю, що перемога вона неодмінно прийде, тому що ми всі разом. І нас об'єднує одна любов до нашої країни. Тому нехай Господь вас благословить і хранить усіх.